Вітаю вас, друзі! Вам послання від Оракула Кохання. Що сьогодні вам передають? Пристрасть. Дозвольте своєму серцю і душі співати від задоволення. Так, хтось себе стримує, а вам кажуть, не стримуйтесь, віддайтесь цим почуттям, горіть вогнем любові, кохання. Так, що ж тут? А, у вас тут якісь суперечності. Так. Але, але, ви знаєте, ну, ви все одно рухаєтеся в правильному напрямку. Ви рухаєтесь до свого кращого майбутнього, вам дають на те енергію вищі сили. Е, можливо, хтось рухається на побачення, ось в когось зустріч із доленосною людиною найближчим часом відбудеться. Так. Вам кажуть, щоб ви прибрали, ну, якось спробували себе очистити, свою свідомість від страхів, від переживань. Вони дуже сильно впливають на стан речей саме в особистому житті. Вам потрібно пропрацювати ці страхи. Вищі сили вам дарують, ну, якийсь як подарунок у вигляді, ну, людини для вас, для вашої душі, людини, яка є частинкою вашої душі стане. Дивіться, у нас тут пара утворюється. Король та королева. Королева в більш таких стабільних енергіях жінка, а чоловік тут такий яскравий, активний. Так, далі дивимося. Руйнуються якісь хвилювання, якийсь стан тяжкий, який вас довгий час гнітив, просто гнітив. І ви виходите в здійснення своїх мрій і бажань. Так, що ще? А ще ви захищені. Вищі сили е- подбали про ваш захист, скажімо ось так. А що нам ще руни скажуть з цього приводу? От руни, що нам скажуть руни з цього приводу? А руни кажуть, ви на шляху до своєї перемоги, до свого успіху, до щастя в особистому житті. Не пропустіть цей шанс. Руна Соулу підсвічує вам шлях до вашого щастя в особистому житті. Ну, ось так. А ще руна Соулу така досить гаряча, адже це сонце. І, відповідно, у нас тут про цей вогонь. Нехай цей вогонь горить, нехай ця пристрасть буде. Не відмахуйтесь від